Всім привіт! Всіх вітаю на каналі «Нахвилікиєва». Мене звати Оксана. І цей канал про сімейне життя, родинні рецепти, а також в'язання. І сьогоднішнє відео якраз буде присвячено в'язанню, а зокрема спільному проєкту «Кольоровий рік», який тривав цілий рік. Я брала в ньому участь. Це був спільний проєкт перший, в якому я брала участь. Потім вже були другі спільні проєкти, але цей був для мене все ж таки таким дебютом. І цей спільний проєкт дуже цікавий, дуже класний. Його організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». І я дуже радію, що взяла участь в цьому проєкті. Такий дуже приємний, інтригуючий проєкт, тому що розігрувався кожен місяць якийсь колір, або там комбінація кольорів, або, наприклад, жакард був в листопаді місяці, в грудні місяці був колір крапля в морі. Тобто такі можна було дуже багато красивих речей зв'язати і, звичайно, зв'язалося декілька красивих речей. Якісь речі зв'язалися і з задоволенням носяться, якісь речі не дов'язалися, якісь речі будуть перев'язуватися. Це так у мене. У других дівчат, я сподіваюся і маю надію, що все зв'язалося, все носиться і все їх задовольняє. Але ось я така. <laughs> Я не виконала всі умови проєкту і вряд чи до кінця року я це зроблю. Тому я роблю це звітне відео, в якому я хочу показати, навести ревізію, провести помісячно і показати, що у мене зв'язалося, а що залишається на наступний рік, що буде перев'язуватися. Давайте почнемо з січня місяця. В січні місяці я дуже відповідально підходила ще <laughs> до проєкту, і в січні місяці випав колір фіолетовий. До речі, мені повезло, тому що я якраз хотіла починати в'язати цю річ, такий кардиганчик ось такий. Є відео, там, де я ретельно показую, це такий букляшечок, колір не передається, колір більше такий насичений, фіолетовий взагалі дуже погано передається. Ось, і я з задоволенням ношу цей кардиганчик такий легенький. Його можна і навіть влітку ввечері одягати. Тобто це така річ, подивіться відео, якщо вам цікаво. Це така річ, яка просто ось надягається, там тобі треба щось накинути, просто ти накинув і побіг на футболочку. Ось, то мені дуже сподобався такий кардиган, така <laughs> моя задумка, тому що я дуже часто його носила і, в принципі, ще й буду носити. Ось, фіолетовий кардиган. Я в'язала його з пряжі букляшик, як ви бачите, там вовна, альпака. Ну, тобто я дам посилання на відео, ось, і ви зможете більш детально подивитися, я там ще все розказувала, ще показувала все детальненько. Тож подивитеся, як я в'язала цей кардиганчик. Так, другий місяць, тобто січень ми виконали. Ставимо плюс. Так, значить, спільний проєкт лютий. Колір місяця мелодія двох сердець. Тут треба було поєднати два кольора в одному виробі. Я в'язала два дитячих вироба. Я вставлю фотографію, тому що в мене їх уже немає. Це були вироби на замовлення. Тому ось такі вироби зв'язалися і, в принципі, я задоволена і задоволений той, хто їх отримав. Тож, лютий місяць ставимо теж плюсик. І, до речі, я дам теж посилання на відео. Я теж знімала відео з звітом по лютому місяцю. Так, в березні місяці був зелений і всі його відтінки. І тут у мене почалося. Я зв'язала те, що хотіла. Воно на мене виявилось дуже велике. Я його розпустила. Зараз я достаю оце все, оцей проєкт зелений. Ось, показувала я, з яких ниточок. Тут мохер іде ось такий зелененький. До речі, бачите, навіть <laughs> схожий. От, ну це другий, це альпака. От, а це такий зелененький мохер тоненький. Тут 900 чи 950 метрів у 100 грамах. Я його розпустила і ще йде ось така ниточка, ось така бавовняна травка. Це бавовна. Ось, вона теж дуже тоненька. І ось така вона в мене йде. Я вирішила зв'язати теж такий, як оцей фіолетовий собі кардиганчик, але я потім передумала, тому що побачила другу ідею. Ось, теж я ось до такого стану я в'язала цілим полотном.
І дов'язала вже до підрізів і залишила, тому що, ну, я подумала, що не буду я його носити в такому вигляді, щось мені тут не сподобалось. І коли я побачила ідею палантину, я поставлю її фотографію на, ну, тут десь залишу фотографію, ідею цю. Коли я побачила цю ідею, я вирішила, звісно, перев'язати з цих ниток, зробити собі такий палантин. Палантин я буду носити, тому що я їх люблю, а в мене їх щось уже тільки старі всі. Хочеться щось новенького. Тому це буде в перев'язі і це не зараховується як готова робота. Ось так. Березень місяць у мене йде мінус. Далі у нас, що у нас було? Квітень місяць. Був місяць, колір місяця жовтий. І у мене не було такого жовтого, щоб зв'язати повністю весь виріб, тому я взяла джокер. Можна було брати джокер в першому півріччі один джокер і в другому півріччі один джокер. Я взяла джокер, зв'язала два вироби для своєї онучки. Светрик жовтенький з такими якби ромашками є у мене на каналі, і візерунок цього светрика. Дуже багато переглядів, дуже красиво він виглядає, цей візерунок, і нескладно в'яжеться, і виглядає як мережево дуже ефектно. То я залишу посилання на це відео, а також я зробила майстер-клас по цьому светрику, і теж ви можете пройти за посиланням і подивитися цей светрик, як в'яжеться. Там, до речі, мисиком горловинку як робити. Її можна не тільки приміняти для дитячих речей, а й для дорослих. Там я розповідаю, за яким принципом я це роблю. І якщо кому цікаво, пойдіть, продивіться. А також я в'язала кардиганчик, <laughs> який теж я перев'язувала, тому що якісь такі куценькі зв'язала, а потім все ж таки перев'язала і нормальний. Я фото вставлю. На Єві нема цього фото, тому що завжди, коли нам треба його сфотографувати, то вона хворіє. То тоді, ну, тобто, то таке вже. Але їй подобається цей кардиганчик. І взагалі з цих ниток це Ярнарт, я забула, бачите, це ниточки Baby Cotton.
Да, все ж таки YarnArt Baby Cotton. Ось, все ж таки пам'ять не підводить. Це ниточки такі 50 на 50 котон акрил. І дуже я полюбляю в'язати Єві і взагалі дитячі речі з них. Вони м'якенькі, це такі, і вони нічого з ними не робиться, не катаються нічого. Ну, якби і приємно дітям до... <laughs> Це я тут у мене лампа. І приємно дітям до тіла. Так, тобто це був квітень, і тут у мене плюс. Я виконала завдання за квітень. Потім у нас іде травень, квіткова фантазія. І тут у мене теж були перев'язи. Я зв'язала собі кардиган, на якому хотіла вишити квіти. Якщо я зроблю фотографію, я причіплю. І ця ідея мене так і не залишила. Я такий кардиган буду собі в'язати і вишивати такі квіти. А так, в принципі, я зв'язала з цих ниток, мене хватило, той кардиган залишився, буде комусь, хто поменше, може Ярославі буде, може Ірі племінниці Сергія буде. А так я зв'язала ось такий светрик. Ось я не буду зараз його міряти, просто ось такий широкенький він, коротенький він такий, ось така резиночка. Тут я ще просто він, тільки я його попрала, тільки закінчила, і ще кінчики навіть не заправила. І ось такому светрику, ось так я його прикладу, я зв'язала ось таку квітку. Ось тут у мене буде ось так от така квіточка. Мені дуже подобається. І, до речі, я хотіла сюди вставити такі жовтенькі, ну, такого кольору бісер. Не знаю, що робити, чи вставляти, чи ні, не знаю. Ось таку брошечку, квіточку я зв'язала. Ось тут у мене застібка і ось така квіточка. Якщо вона в'яжеться дуже легко, хотіла я робити сюди квіточку з бісера. З бісера я, звичайно, зроблю, тому що я його вже купила і показувала вам. Але вона сюди буде тяжка. Ну, воно відтягує. Тому я поміряла, мені там Іра Сергія племінниця зробила з бісера, і я поміряла сюди, і воно відтягує, тому що ця ниточка тоненька, і вона така легка, ніжна. Тож я зроблю брошку з бісера і на щось друге буде. Тому часу не було і Я знайшла отакий варіант. Мені багато варіантів я перепробувала. Хотіла б бавовну зв'язати, в принципі, ну, щось теж вона дуже масивна вийшла. А ось ця квіточка мені дуже сподобалася. І я її зв'язала гачечком, дуже просто в'яжеться. І оця мені підійшла. Так що, якщо вам сподобалось, я можу там маленький відео зазняти, як це робиться. Так, тобто квіткова фантазія у мене плюс. Готова робота є, ось <laughs> звіт. Так, травень. І тепер у нас прийшов червень. Червень, полоска, клітинка. У мене теж також готова робота. Дуже вона у мене така фантазійна. У мене було відео моє день народження, і я там показувала, я якраз була в цьому светрику, чи джемпері, чи як. Це джемпер. Ось тут у мене така горловина. Я сюди резиночку вставляла, як я люблю. Нульовий регланчик у мене тут. Ось так я починала. Рукавчик 3 чверті, і я зробила ось тут, у мене навіть полоска получилася, да? Тут я зробила гачком, обв'язала. Ззаді у мене ось така капелька. Ось, і ось такі зав'язочки. Теж це робиться гачком. Ось, і ось така клітинка. Дві такі в мене клітинки. Ну, я міряла, показувала в тому відео, в принципі, можна подивитися. І низ теж у мене на резиночці. Ось так, тому що ця ниточка не тримає. Це така з ефектом фламе, чи як, да? І вона, звісно, це бавовна, і вона не тримає форму, тому я зробила на таких резиночках. Подобається мені ця ниточка, подобається мені цей джемпер, кофтинка. І я, в принципі, задоволена дуже цією роботою. І там Надійка пише, що не вистачає місця вже на телефоні, прийшлось трошки почистити. Що я хотіла сказати, Надійка там питає, яку ви річ рахуєте, що у вас сама вдала, так ось цей джемпер, ось ця кофтинка. Я думаю, що сама вдала і мені вона дуже подобається. Але от фіолетовий теж у мене вдалий. Ну і оця Та бежева теж непогана. Ну, хочу сказати, що оця мені взагалі дуже подобається. Я тут примінила такі техніки, які я раніше не в'язала. Ні гачком я не в'язала, ні бабусин квадрат я в'язала вперше в цьому светрі, в джемпері. І, в принципі, я ну, обв'язку цю робила вперше. Тобто я не тільки зв'язала собі джемпер, а ще трошки навчилася в'язанню гачком. Тому, в принципі, цей джемпер у мене такий вдалий, я думаю. Напишіть, що ви думаєте, <laughs> як він вам. Так, то це було полоска клітинка, червень місяць, і я ставлю плюсик і зараховую Надійка мені готову роботу. Так, липень місяць, білий або шампань, всі відтінки білого. І я в'язала Євусі светрик з пряжі Нако Париж. Я знімала майстер-клас, він є у мене на каналі. Будь ласка, пройдіть, подивіться, кому це цікаво. Там на дівчинку 5-6 років. Євочка з задоволенням його носить і в садочок, і повсюду на свята, тому що він дуже приємний, діти таке люблять. Ось, тому готова робота. Светрик Айворі і МК, залишу посилання під відео. Плюс за липень. Так, тепер що у нас далі? Що у мене тут далі? Липень, липень, серпень, серпень, колір міланж. І колір міланж я не дов'язала, тому що мені треба замовляти нитки. Мені не вистачає Ярославі на рукава. Ось такі у мене, <laughs> бачите, тут лежить, і ми не можемо знайти нитки. Тут уже відв'язано такий кардиган, я вставлю ідею кардигану. Нитки я показувала в якомусь відео. Це ось такий шнурочок, це газал, ось такий меланжик з фіолетово-бежевим таким. Ось, і у мене, да, ось у мене спинка, дві половинки відв'язані. Дуже красивий візерунок. Ось, є у мене на каналі. Проходьте, дивіться. Посилання я, звичайно, залишу. Дуже ефектно виглядає. Ось, і, не знаю, у мене залишилось ось стільки. Я, звичайно, буду продовжувати його в'язати, але в мене ось тут ще на спинці трошки залишилося. І рукава, а ниточок залишилось ось.
І 10, і ось. Якщо це піде на спинку, то на рукави оце не хватить, тому що нитки йдуть. Тому, поки ми шукаємо нитки, звичайно, були другі, якби, другі проєкти, і я в'язала другі. Тож тут мінус. Міланж в мене не дов'язаний. В'яжу оцю ниточку спицями номер 5. От. І отакі в мене справи. Нитки ці, ну, якби рідко де бувають зараз, тому що я їх давно вже купляла. Тому, ну, я надіюсь, що мені хватить, але все ж таки Ярослава має надію ще знайти, щоб вже було якби не впритик, там якби не три чверті рукави, а нормальні, щоб були. Так що меланж у мене ще не дов'язаний. Серпень місяць, мінус Ярославі кардиган. Так, далі що у нас? Вересень, червоний і теж в мінусах. І теж в мінусах. Ось такий у мене такої, не знаю, буряковий колір чи який, не знаю, навіть не буряковий, не знаю, що тут за колір. Ось така жилетка, я вставлю ідею цієї жилетки. Ось на такій стадії, тільки я почала. В'яжу, значить, якби тут ось такою лінією реглана красивою. Вона теж в мене є на каналі, я залишу посилання. Дуже красиво, ефектно виглядає на плечах. Тут же, виходить, ось іде горловина така, якби, ну, широка дуже, да? Ось, а потім іде ось тут на плечі ось така лінія реглана, така ажурна і дуже красиво. І я ще вставляю сюди ось таку люрекс з паєточками. Ось, люрекс з паєточками. Це така, я не пам'ятаю, що це за... Я колись показувала, але, звичайно ж, не всі бачили. Це було давно, не можу я вже знайти етикетки, вже немає етикетки, не знаю. <laughs> Отака в мене організація. Так що це теж в мінусі, тому що я тоді почала в'язати, щось мене перебило, я забула за цей проєкт. Ось в'язала щось друге, щось більш необхідне, і він у мене залишився, і я про нього, чесно кажучи, тільки сьогодні згадала. Звичайно, я вже не встигну зв'язати хоч цей жилет, але я його буду дов'язувати, тому що він мені подобається і, звичайно, на весну він мені буде потрібен.
щоб його носити. Тож, вересень мінус. Жовтень. Три брати акробати. Три брати акробати. У мене така задумка, я показувала, в принципі. Зараз ще покажу. У мене така задумка була ось таких ниточок, ось цих трьох кольорів, зв'язати собі светр. Я їх замовила і якраз три брати акробати, але светр я, звісно ж, не встигла б уже зв'язати, тому що в мене багато. А до цього светру у мене була задумка зв'язати снуд. І снуд я, в принципі, думаю, що до кінця року я дов'яжу, тому що мені тут залишилося пару ось таких рапортів. І, а може вже і достатньо, ось так. Я просто буду в'язати светрик, а снуд наверх. Якщо мені потрібен снуд, я його буду одягати, якщо не потрібен, светр буде якби <laughs> подвійної моделі. Я колись так собі робила, мені така ідея подобається. І оця ідея буде такий снуд зі светром. Тобто снуд окрема робота. Я думаю, що я до кінця року снудик дов'яжу і Надії відішлю фотографію. Так, тобто жовтень так дов'язується. Три брати акробати. Так, листопад, жакард. І я думаю, що жакард в мене теж дов'яжеться. Ось, це мої коробки ці. Я думаю, що жакард у мене теж дов'яжеться, тому що це светрик Євочці. Ось такий у мене лохматенький жакард. Я ще думала ось тут робити медвежатку і лапки, а потім вирішила, не треба їй того медвежатка, тому що вона вже, в принципі, така вже доросла, треба було раніше бабусі <laughs> в'язати медвежатки. І, в принципі, може, якщо вона захоче, то можна буде якісь другі зв'язати з медвежатком. А так, в принципі, ось такий жакардик, така горловинка. І тут я зроблю внизу дві маленьких кишеньки теж з цієї лохматенької ниточки. Це такий меринос на такій фатиновій основі. Ось він такий. Така фантазійна пряжа, такі шматочки мериносу тут. І я думаю, зроблю їй там такі кишеньки, вона любить кишеньки, там щось класти, цукерочки чи що. І воно буде декоративно виглядати. Я тут уже дов'язую донизу. Ось, буде такий свободненький внизу просто. І рукавчик один уже готовий. Закрити тільки, і другий рукавчик. То, в принципі, я до кінця року маю надію, що я цей светрик дов'яжу.
Ось, так що листопад ще під питанням, так як і жовтень. Ще, може, дов'яжу. І, в принципі, вже буде фото, готове фото буде готової роботи в телеграм-каналі. Так, і грудень. Грудень, крапля в морі. Я в'язала з ось такої пряжі. Ви, мабуть, вже всі бачили, хто дивиться мій канал. Я в'язала з ось такої пряжі картопу, це така, ну, вона така краплиста. Я в'язала Євусі зайчика на Святого Миколая, і він уже <laughs> у неї, і вона дуже рада цьому подарунку і таскає його, куди йде, туди й таскає. Ось, так що, в принципі, грудень місяць теж уже плюс і готова робота. Ось і все. Рік завершується, завершується кольоровий рік, спільний проєкт. Я дуже вдячна всім дівчатам за приємні емоції, приємні такі <laughs> разом ми пов'язали, разом поспілкувалися, хоча я не дуже часто спілкуюся в телеграм-каналі, тому що, ну, так проглядаю, а писати не дуже пишу, тому що завжди, коли проглядаю, там чи каву п'ю, чи в'яжу, щось роблю, <laughs> що нема коли, нема, ну, не сильно я і люблю писати. Ось. Всім ставлю лайки, всіх дивлюся, всіма надихаюся і писати не завжди пишу. Ось такі справи у мене в кольоровому році. І, до речі, я б, в принципі, ідея кольорового року другого сезону була би, я думаю, не зайва, тому що у нас вже, бачите, на нашому українському в'язальному ютубі ну, вже по другому сезону, по третьому сезону деякі СП. Тож, в принципі, кольоровий рік, він такий цікавий проєкт, інтригуючий і, в принципі, так, ну, приємно було приймати в ньому участь і приємно було пов'язати. І цікаво, чесно кажучи, да. Тож, в принципі, можна зробити, <laughs> Надійка, і другий сезон, кольоровий рік 2, і вже може додати там якісь, не знаю, це як від мене, такі пропозиції, може ще дівчата дадуть якісь, може якісь якби ажурні візерунки в кольорах, там, колір, поєднання візерунка і кольора, ну щось таке там можна придумати. Може дівчата там в Телеграм накидають якихось ідей теж. І можна зробити другий сезон. Я думаю, що багатьом захочеться брати участь в такому приємному ось спільному проєкті. Я б залюбки взяла в другому сезоні участь і пов'язала би і отримала б масу задоволення. Тож всім дякую, всім дівчатам. Тож проходьте за посиланнями, я залишу посилання, що стосується моїх робіт, і залишу посилання на всіх дівчат, звичайно, хто приймав участь у цьому прекрасному проєкті. І він такий взагалі чарівний, тому що він починається з Нового року і завершується під Новий рік. Так що ось такі діла. Дуже всім дякую, моїм глядачам дякую за перегляд. Дуже буду вдячна за підтримку в якості коментаря і вподобайки. Пишіть коментарі, тому що коментарі і вподобайки просувають дуже гарно канал. І буду вдячна за підписку, якщо ви ще не підписалися. На цьому бажаю всього всім самого доброго. До побачення, до наступних зустрічей. Бувайте, друзі!